Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Трошки втомлений, може, десь чуть-чуть і заговорюся, то ви мене прощайте. 21 жовтня, знаєте, люди от входять в зиму, а в мене своє матки. Знаєте, був тоді получив дві матки, але як я розказував, що були матки, в мене знайшлися в сім'ях. Тому я убрав другі матки в других сім'ях, то в одній прийняли, а в одній, коротше, прийняли, 2 дні побула матка і забили. Дзвоню я до свого друга Саші. Кажу: "Саня, такі справи, — кажу, — Саня, немає матки". "Ну, їдь, приїдь, дядя Вова, у мене є отводок слабенький, я вам дам. Тільки нікому не показуйте, на відео не показуйте, що ви знімаєте той отводок, нікому не показуйте". Тільки що приїхав, друзі, я думаю, саме перед попробую я. Попробуємо, взяв клеточку, де клеточка? А я клеточку взяв, попробуємо пустити, окропити її легенько водичкою, попробуємо пустити її так з рамки, бо дуже давно вона без матки, видно, не знаю навіть скільки і що. Тому пустимо так її. А якщо ні, то кліточка не готова, зловимо кліточку, а пчолки в мене є слабенька сім'я, страсемо туди. Поїхали, друзі. Такий втомлений, ніки. Хотів, щоб друг мене повіз, сів за руль, але друг не мав здоров'я, прихворів трошки. О, тому ось ця сімейка, друзі, без матки. Ми почнемо з нею зараз працювати. Пустимо, тому я трошки опущу, щоб було краще видно. Є ось отводочок. Ось, якщо видно тут. Дав мені друг ось отводочок. Будемо переселяти сюди матку, будемо шукати. Цю сім'ю будемо підготовляти. Попробуємо такими методами. Попробуємо з руки пустити, бо тому що матки нема, сім'я дуже гарна. Гляньте, друзі, на 8 рамок, сім'я битком. Ну то як оставити таку сім'ю без матки? Тому позвонив до друга, каже, є, приїжджайте. Тому зараз я попробую такий нюанс. З руки, трошки ми їх пополохаємо, бо вони без матки, трошки шебушні. Попробуємо їх. Клеточку я, друзі, приготовив. Попробуємо з руки матку пустити на рамку. Якщо не приймуть, так, треба ящичка взяти на.
Тому прошу вибачення, тому що цілий день за рулем, уставший. Фу. Чуєте, як гудуть? Матки нема. Чуєте, який шум в вулику? А сімейка, дивіться, яка хорошенька. Повністю займає всі рамки. Напевно, я ще візьму, друзі, очки. Бо я так очками не користуюся, а на такі мелочі. Не знаю, десь я. Ладно, будемо без очків, очки десь тулив, не знаю де. Будемо пробувати без очків. Просто сонце трошки б'є в очі. То я ще раз перепрошую. Я трошки, є яка гарненька сімейка. Зараз ми переглянемо, чи є матка. Ну, матки нема, це 100%. Я ж кажу, я її випустили самі, і видержав я її, мало кажуть, витримав, чи вже витримав. Я розказував, я її вже достатньо витримав, все достатньо. І такі вони шобушні. Так нема матки, знаєте, не можна знайти своє місце. Ну, зараз ми з отводочками висипемо слабеньку сімейку, а сюди просто підсилимо маточку. Ну, щоб вона була, то вона була, бо вона з меткою. Оце таке, яка хто має діло, готовиться до зимівлі, а в мене, як завжди, одне і те саме. Ну, а маю діло з матками. Що ти зробиш? Чуєте, як шумлять? Так що меду в них більше, ніж достатньо. Ну, матки нема, це вона що була, то було б видно, бо вони ще не кусайтесь. Вони. Зараз провіримо. Всякі методи. Каже друг, кидай так, як є. Приймуть. Така пора. Тому зараз візьмемо центральну рамку. На крайній случай у нас є клеточка. В случае нічого не приймуть, то ми її так, треба взяти пару планочок.
Так, покладемо на планочки, пустимо маточку, знайдемо в сім'ї маточку, пустимо. Будемо бачити, як вони будуть її приймати. Ось в цю рамку пустимо, вона більш така, більше бджоли на ній. Тако ми її нахилимо. А тут є роги. О, зараз ми, друзі, відкриємо сімейку. А вона ж тут закручена. А, не, все, води. Так. Нічого, потихеньку, що зробимо. Ще з цими забити степлерами цими тут. Так. Все, відірвався, будемо шукати маточку. І буде готова клеточка, в случае чого, друзі. Так. Не бачу я тут маточки. І тут я не бачу маточки. Де вона? Так, ну. Все одно ми її знайдемо. Є, на дні повзає, друзі. Маточка повзає, десь в машині випала на дно. Так. Іди сюди, красавица. Так. Є водичка, зараз я її легенько скроплю. Так. Друзі, пускаємо. Як себе пчолки поведуть. Дивіться, друзі, ось жовтенька маточка. Я її збризкав водичкою. Так, зараз я подивлюсь, що вам видно. Зараз тут ще наїдемо, це не проблема. Маточка бігає. Зараз я ще опущу тут штатив свій.
О, видно, жовтенька маточка, бачите? А ці пчолки, там осталось їх два десятки, я їх витрасу в слабеньку сімейку, так як то підсилю чуть-чуть, я їх накрию, а потім витрасу слабеньку. О, так. Я хочу понаблюдати за маткою, друзі. Ну, друзі, ну я вважаю, що прийняли. Гляньте, як вони її облизують, як вони її, гляньте, як вони її гладять. Ніхто не кусає. Ну, понаблюдаємо. Пару минут. Я її скропив водичкою. Де це вона? А, чого вона? Я думаю, вони її прийняли. Дивіться, як вони її облизують, друзі. Гляньте. Де вона? Ось цього жовтенька бігає меточка, бачите? Ну, поки ми за нею наблюдаємо, я хочу трошки поговорити. Знаєте, друзі, будучи на пасіках, я дивлюся, хочу проконтролювати за маткою і разом з вами говорити. Друзі, зняв три фільми, три відео, так що хто бажає, може свободно буде, я після цього відео закину всі, бо деньки втомлений, то не знаю, що в мене там вийде. О, тому хто бажає, буде, там буде під низом під цим відео, будуть ще три відео, як знімав на пасіку, ми говорили з пасічниками, обговорювали цей рік, ну, мед, ціну на мед, обговорювали про кліщата, як цей рік. Ну, я не бачу, щоб вони били, вони її вокруг облизують, матки теж не було. Тому понаблюдаємо. Якщо вони агресії не проявлять, значить, хай вона, я її трошки скропив водичкою, щоб вони могли її облизувати. Тому, друзі, хто побажає, там буде під низом ще буде три відео на пасіках, де ми були, де я був, там був пана Валентина, був Сашки Мазепи був на пасіки, то там буде відео сімей, там буде відео нуклеусного парка. Ви знаєте, друзі, цікаві люди, звісно, приємно з такими людьми працювати. Зайшли ми до нього в гараж, каже: "Дядя Вова, я вам кину, — кажу, — пару рамочок. У вас нема зараз рамок 145, я вам кину". Так інтересно, друзі, кидає одну, дві, три, п'ять, 10. "Дядь Вова, тримайте мішка". Я тримаю, що таке? На себе з ящика бш, всі висипав. Та ну його в баню считати, розбереться. <laughs> Отакі в мене друзі, не считаються ні з чим.
О, а ну, друзі, глянь, понаблюдаємо за нею. Дивіться, як вони її обступили, друзі. Гляньте, як вони її коло облизують. Ну, то це вже маточка прийнята, звісно, все, 100% прийом вже. А не прийняли, а ту, що я був прийняв, я не знаю, що. Тому, знаєте, друзі, наука така происходить. І все життя вже вище. Там відео, друзі, ми наговорили, друзі, там на півтора часа, ну, такі по 30 минут я зробив такі короткометражні фільми, такі відео знімав. Там теми обговорені про все на світі, про кліщ, про все, про пасіки, про осіннє це скорочення, про болячки ці всі наші, про це все пасічнянське життя наше. Ну, набувся так, як, знаєте, друзі, не повірите, ну так як попав між своїх. Дивіться, як вони її. Де це ти там? Подруга дней моїх сурових, ондо вона. Гляньте, як вони її лелеють, гляньте, як вони її облизують. Гляньте. То я ж кажу до друга, що кажу? Ма, він каже, підсипай, підсипай ще, я кажу, ну що ж я підсиплю? Кажу, що ж підсипати, як в мене нема таким, щоб чимось таким підсипати, в мене нема чим таким підсипати. Більш-менш всі сім'ї сформіровані такі. Тому, друзі, будь ласка, робіть на пасіки запасні матки, робіть однорамочні отводки, робіть нуклеуси, все, щоб ти, навіть у вас і пасіка невелика. Робіть, друзі, тому що то добре, що в мене є такі друзі, які я можу позвонив, і вони мені вийшли з ситуації. Давайте подивимося, я хочу понаблюдати. Ну, нападіння нема. Гляньте, друзі, як вони окружили, бачите, дивіться. Не гризуть нічого, вони її облизують, тому що я ж її водичкою скропив. О, я хочу понаблюдати, якщо вони подивлюся, рамка лежить, вона не мішає, тоді я поставлю. Ну, бачу, ні, прийом произойшов. Тому каже, яка позвонив. Представте, нуклеус. Тільки другу взяти, віддати. Друзі, да. Хай, звісно, він не нуждається в моїй допомозі, але в житті, знаєте, кажуть, як на дові ниві. У нас такі гарні бджоли літають. Знаєте, колись, може, я йому пригожуся. Це таке, але отакі в нас справи. Так що позвонив декілька днів назад, кажу, Санька, така справа. Сім'я крепка, потужна, шкода, що пропала. Що мені робити? Приїжджайте, я вам дам. Я сьогодні цибну машину. Постів, постів море, море постів, але я зараз глянемо, що там нападають, б'ють. Ні, ні, друзі. Гляньте, як вони її.
Кружечок взяли, вони її не б'ють, вони її лижуть, лелеють. Ну, понаблюдаємо ще трошки, якраз поки знімається відео, я хочу за ними понаблюдати. Вони вже давненько, наверно, я кажу, ще коли я заказував матку, є, є. Позавчора відкриваю, вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, відкриваю вулика, а там такий гул стоїть, вулик тріщить. Кажу: «Санька, що гуде?» Та є там матка. Кажу, передивився, вроді би ж не баран, понімаю, що. Кажу, нема матки. Ну, якщо нема, то айда. Ну, світ, звісно, мені не близький, друзі. Їхати, звісно, туди назад десь в мене виходить 160-170 кілометрів. Трошки є, траса є трохи їхати. Але мусимо їхати, де ми дінемося. От пчолки опльотуються. О, красивенько. У нас некий красивенький льот. Дівчатка п'ють водичку, бо я в Саші був теж на пасіці. Там теж гарний льот. От молода карніка обльотується на Оленбрукові. О, ось оці гарно обльотуються. О, цього гарно. Казав Саша Бортовий. Ну все, пасіка літає сьогодні. Казав Саша Бортовий, що там, мій отводок сильно просів? Кажу, ні, я не дав йому просісти. Не вірю, сніми, покажи. Сніму, ну сьогодні вже ні. Тому що я вже хочу з маткою понаблюдати, друзі, що воно там з цією красавицею нашою. Ну, дивіться, окружили, взяли її в колечко. Ну, не кидаються, нічого, ну гарна така, друзі. Така попаста, така. Люблю я такі матки, звісно. У мене ще є дуже багато такі коротиші, якісь такі виродиші. Але ну що ти, будемо міняти помаленьку. Тому, друзі, робіть запасних маток. Хай ладно, 2, 3, 5, 10 запасних, хай вони в зиму сипете там, хай вони там останеться їх там одна-дві, но лучше мати запасні матки, чим тако. Ну, то я сказав, ще раз повторяю, добре, що маю таких друзів, які позвонив до одного друга, ну немає, каже, я б дав би, каже, ну він мене так, я претензії, він мене так мене виручав дуже багато разів, і багато раз, багато раз, багато раз. А це каже, самого не вистачає. Позвонив до друга, другий каже, без проблем. Тому буде відео, друзі, буде відео, буде три відео. О, тому, хто бажає, подивіться, буде цікаво, буде про все поговоримо, про все. А ще стільки за кадром, друзі, за чаєпітієм стільки казали. Знаєте, тільки камера виключається, так цікаво, тільки камера виключається, люди зовсім, друзі, при камері якісь такі, знаєте, хочуть толково, спокійно розказати. Все, тільки камера виключається, все, брати, братани, в обнімку пішли каву пити. Спасибо, спасибо, знаєте, не випустили, друзі, накормили, напоїли, нагодували, низький уклон моїм друзям. Я ж сказав, мало того, що й мені і О, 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 дивіться, друзі. Все. Все. Маточка прийнята, вони її лижуть, чушкають. Бо я ж кажу, я її, а вони ж давно вже без матки. Ну я не бачу, щоб вони проявляли до неї агресії, чи вони. Ну, ще понаблюдаю пару хвилиночок. Пару хвилиночок, а тоді поставлю вже все. Якщо вони вже так, що ти сіла на цю? Тоді складу. О, ну вони вже дуже давно без матки, дуже давно. Тому не буду брати клітку, пора пізня. О, не буду брати клітки, отак поставлю, вона лазить, і вони за нею ходять кружечком. Ну, думаю, якби вони мали її не прийняти, вони б її зразу не прийняли, правильно? Так що сьогодні таке наше путешествие. Наїздився, я ж кажу, подивився, я кажу, побував, поговорили, обговорили багато. Так що такі, друзі, справи. Так що, знаєте, якось шкода. Він каже: "Візьми, ну сип ще з якоюсь сім'єю". Ну з якою ти сипеш? Ну з якою ти сипеш? Ну, вроді би, як сказати, вже всі більш-менш сім'ї такі, а оси, оси. І що роблять оси, а оси що роблять? Зараз ми їх перекинемо і трошки поміщимо там. Отак. Осів повно. Викинув був з рамки з-під низу, трошки медова була, ну такий язичок був. То ос треба забрати, щоб не привлікати багато осів. Так що буде це відео коротеньке, друзі, тому що уставший, дуже уставший. Знаєте, траса, багато машин, ну таке, переїжджаєш через великий населений пункт, ти трошки є, знаєте, я не такий їздок, щоб їздити по таких великих, я так собі по районі кручуся, то я знаю кожний переулок, кожне все. Ну нічого, помаленьку ми під'їхали, так що ще подивимося, що там наша маточка, і будемо її ставити в вулик, друзі. А я впевнений, вони як її вичищають, гляньте, друзі. Вилизують, вичищають, вишкрабують її. Ну, щоб вони мали її вбити, вони вже б її вбили. Так що, друзі, будемо складати. Он вона бігає, видно. Вони дуже довольні, тому що в них давно не було, дуже давно матки не було. Дивіться, як вони гарно окружили її любов'ю і ласкою. Чистять, я її покропив водичкою, бо думаю, щоб вона мені не пурхнула з рук. Дивіться, яка красавиця, гарна така маточка. То щоб вона мені не пурхнула з рук. О, ну шкода, вісім рамок сім'я, повністю вісім рамок займає. Повністю вісім рамок займає сім'я. Все, вони її полірують, подивіться, друзі. Вони її полірують, чистять, вони тішаться нею. Все. Вони її не жалять, нічогісінько. Вона ходить. Вони создали клуб.
Все. Я думаю, друзі, прийом произошов. Я думаю, друзі, прийом є. Тим більше вони вже, мабуть, більше як 2 неділі без матки. Ну, не дві, не півтори, це точно, а може тиждень. Я не буду казати, не буду. Ну, крепка, гарна, крепка сім'я. Але вони не кидаються, я бачу. Вони її просто лижуть, облизують. Я кажу, я її скропив водичкою. Вони її полірують, підганяють під себе, дають їй свій запах. Ну все, якби вони мали кинутися, вони б вже давно б кинулися, вони б її забили. Вона не ганяє і не тікає, бачите? Все, вони її чистять кругом. Все, складаємо, друзі. Дивіться, яка сім'я, друзі. Я загляну, чи вам видно. Дивіться, яка сімейка. Дивіться. Повністю всі улички зайняті. Кажуть, що в мене кліщ. Ой, чекайте, бо розібралася моя кліщ. Ну, не знаю. Ми обговорювали це питання. Чому одні сім'ї сильно просідають? Хоча ця сім'я, вона мені дала також, дала мені 445 корпуси, дала вона мені меду. Теж, можна сказати, сильна. Ну, дивіться, друзі, це 7 рамок от, битком і крайня побачу, зараз покажу вам крайню. Дивіться, повнісінька рамка бджоли. О. Дивіться, друзі, яка крайня. Ну ти чого ж хотіти? О, не можна навіть ставити, бджола міщиться. О, дивіться, скільки бджоли в рамках. А я їх перебрав, крайні викинув. О, гляньте, яка сім'я, друзі. Вісім рамок битком. Гляньте, друзі. Гляньте. Вісім рамок битком. Так. Все, свободно, ребят. Маточка поступила вам. Благодаря друзям. Все, закриваємо. Все. Та є, друзі, є сім'ї сильно просіли. Я не знаю, що. Казали, дядько академік наш казав. Все, готово. Тут я тут пересиплю. Казав дядько академік наш, що може, чекай, що це воно? Може бути, знаєте що, спадковість сімей. Таке теж може бути. Що просто ну, спадкове таке, що бджоли слабими сім'ями йдуть в зиму. Таке може бути.
І таке може бути. Може бути спадковість. Ну, якби кліщ побив, друзі, то побив би всі. От я покажу зараз, друзі. Давайте легенько покажу вам. Саша давав мені Оленбрук на штромері. Я вам просто приоткрию, чуть-чуть покажу сімейку. В кінці серпня, липня, я, в середині десь липня, десь числа 10 я, о, не закрив вулика, числа 10 я робив отводки. Давайте гляну, то він не вірить, що я вам покажу сімейку. Ай, в мене вже треба купляти штатив другий. Я вам хочу показати сімейку. Так, як це, ось тако за сонцем я її заберу, щоб вона за сонцем показати. О. Так, надіну маску. О. Робив на одну рамку розплоду. Покажу вам тако легенько, покажу сімейку. Оленбрук на штромері. Дивіться, друзі, яка сім'я йде в зиму. На вісім рамок. Не вірите, подивіться. Дивіться. Там повно бджоли. Повністю вся бджола. Повністю йде на вісім рамок. Ну, вони трошки опущені вниз, звісно. Повністю на вісім рамок сім'я йде в зиму. Все. Зараз, ну ладно, я вже так і быть, от, хоч я втомлений. Для успокоєння Саші Бортового, бо він сказав, не вірить мені, що в нього сім'я пішла на вісім рамок. От вроді би яка разниця, слаба ж, слабий ж, бачите? На вісім рамок пішов в зиму. Глянемо, друзі, ще, хай вже так буде. Я вже подивимося до Саша Бортовий мені не вірить, що його сімейка пішла, це його ось сімейка. Ось написано Санька Бортовий. Його сімейка. Зараз ми видвинемо ця бабену, видвинемо. Так, як це у мене тут косогори. Ну, прошу вибачення. Так, подивимося, Сашку, він не вірить, що його сімейка, каже, вони присіли на кліщові. Та не присіли вони. Дивіться, друзі. Дивіться, не повірите, дивіться. Отводок. Гляньте, друзі. Гляньте. Санька, дивись. Від луска до луска, вісім рамок. Гляньте, скільки бджоли. Дивіться, друзі, дивіться. Якби вона була сама більше, тоді показував, я показував, тоді бачите, дивіться, що робиться. Повно бджоли. Дивіться, що робиться. Повнісінький вулик бджоли. На вісім рамок йде в зиму. А він не вірив, я тобі не вірю. Я кажу, я сніму, покажу тобі, як ти мені не віриш. Ну то ж вона ж слабачок, її клещ би в першу очередь побив. І в неї дуже було багато кліща.
Але на 8 рамок йде в зиму. Слабачок, я його не підселяв. Хоч Сашка кричав: "Підсели його", я не підселяв його, бо бачу, маточка моторошна, така моторна. Бачу, маточка моторна. Зараз я зніму цього хвоста. Маточка моторна, бачу, що вона витягнула. Ну, вона витягнула, вона і на 345 в мене пішла. Отакі, друзі, справи. Такі, друзі, справи. Так що я, моє мнение, я не буду казати, чи є там, кого то там, моє мнение. Спадковість, як каже Сашка, одне, а друге, у нас цей рік на місяць, на 20 днів пізно зацвів соняшник. Три поля. Я вважаю, за пізні взятки сильно сім'ї просіли. Сильно. Ну, от в мене ця сім'я стояло 4 445. Тут на силу, не буду відкривати, бо я дуже втомлений, на силу 6 рамочок я назбирав. І то можна було на 5, що я не обробляв, чи я ці не обробляв, чи я ці не обробляв, чи я ті не, вон то восьмирамочник, і чи ті не обробляв, чи ті не обробляв, всі обробляв одинаково, всіх проливав. Отакі, друзі, справи. Так що не судіть строго, працюємо по силі можливості, як можемо, трудимося, тягнемо. Все, друзі, дивіться далі відео, які будуть закидатися по ходу діла. Буде цікаво кому. Кому буде цікаво, кому ні. Все, друзі. Всім пока, до нових зустрічей. До побачення.